В общем, недосконала, крайне досконала система управління е, в державі, особливо от такими великими державними компаніями, як Енергоатом, Укренерго, Нафтогаз, Укргазовидобування, Укртрансгаз і так далі, і тому подібне. Оці енергетичні компанії недосконала. Вони такі їх запустили, і вони що, що хочуть, то й роблять. Сподівались на те, що наглядові ради е, будуть контролювати. А що наглядова рада? У них теж ніякої відповідальності. Отримують там теж винагороди неймовірні, е, десятки мільйонів е, гривень. Вони ж не відповідають, тобто, члена наглядової ради до відповідальності, їх привлечь неможливо. А вони тим більше вони не приїжджають.
Вони ж дистанційно.
Так, а якщо був би дорослий віце-прем'єр по ТЕКу, він би він сказав, так де ви, а що, давайте в моїй присутності е, наглядову раду. Чи, а я би, якщо той віце-прем'єр е, його призначить, от призначити, і його зробити членом наглядової ради оці всіх компаній. Можна? Держава, вона, він подає заявку як представник держави, віце-прем'єр, і він сідає наглядової ради Укренерго. І всі знають, це перший віце-прем'єр, член наглядової ради.
Угу.
І все. Ситуація була б інша, правильно? Абсолютно. Абсолютно.